Ірина Ясінська «Коса на камінь. Бувальщина». Молодість в Артема була бурхливою. Ще студентом він багато подорожував, потрапляв у пікантні й нестандартні ситуації, активно примножував сексуальний досвід. А про життя в гуртожитку взагалі варто мовчати. Про Артема легенди складали. Закінчив інститут лише завдяки покровительству заступниці декана факультету, де навчався. З нею в парубка були особливо ніжні стосунки. Добре постарався догодити пристаркуватій пані і отримав диплом не згірший від одногрупників. Влаштувався на роботу. Власниця фірми відразу накинула оком на вродливого юнака, а він був не проти відповісти їй взаємністю. До неповних тридцяти років мав пристойну орендовану квартиру, не нову іномарку і стартовий рахунок у банку. А поза інтимними побаченнями з коханкою зустрічався з іншими дівчатами. Урешті-решт Артемові набридло зморшкувате тіло керівниці, її постійні освідчення в почуттях, ревнощі і істерики. Тож, коли від конкурентної організації надійшла спокуслива пропозиція, молодик швидко злив усю потрібну інформацію про фірму і звільнився з роботи. Ще й змінив замок у дверях, щоб причеплива коханка дала йому спокій. Та все ж вона дочекалась Артема біля квартири, коли він повертався з роботи. «Любий», – обхопила за шию, покриваючи цілунками, «коханий мій хлопчику, чому ти мене уникаєш?» Грубо відштовхнув. «Чого липнеш? Відчепися. Між нами все скінчено». Вхопила хлопця за рукав сорочки, зашипіла розлючено. «Ненавиджу! Я тебе теж!» Криво усміхнувся, відіпхнув жінку плечем і заскочив у помешкання, гримнувши дверима. Жінка притулилася спиною до холодної стіни і сповзла на підлогу, судомно ковтаючи сльози. У новій фірмі Артемові працювалося легко. Він терся в довіру до директора та настільки, що той на одному з корпоративів познайомив Артема зі своєю молодшою донькою. Наталі манірно випнула пухкі губи, симпатична білявка з яскраво-блакитними очима. Радий знайомству. Чоловік торкнувся цілунком її тонких довгих пальців. Артем.
Давно працюєте на мого тата? З вашим татом, уточнив, ледь тамуючи роздратування. Що це дівчисько собі дозволяє? Перепрошую. Вираз її гарненького личка враз потеплішав. Наталі усміхнулась. То була лише перевірка на характер. І як? Пройшов випробування? А вже ж! Весело розсміялась. Потанцюєте зі мною? Охоче. Обійняв рукою її тоненький стан. Того ж вечора провів дівчину додому. Зайшов. Горнятко чаю? Запитала Наталі, не приховуючи виклику в очах. Торкнувся її плеча, ковзнув гарячою долонею по шкірі. Тканина легкої сукні зсунулася. Зваблива форма грудей у мереживній білизні загострила Артемове бажання до краю. Не стримуючи себе, впився в її губи. Яке весілля! Директор витріщив без того круглі очі. Донька ж університет не закінчила. Артем переступав з ноги на ногу, почуваючись як підсудний під час оголошення вироку. Таточку, втрутилась Наталі, я кохаю Артема, а він мене. То чого ми маємо чекати? Чоловік уважно подивився на доньку, перевів погляд на майбутнього зятя, усміхнувся. Гаразд, якщо вже аж так сильно припекло, тоді одружуйтесь. В Артема відлягло від серця, а Наталі радісно заплескала в долоні. Весілля справили з розмахом. Артемові батьки невимовно тішилися. З такими статками наш син не пропаде, прошепотів батько матері, озираючись, чи ніхто не чує. Ще б пак. Основне, щоб не розпаскудився і не задивлявся на інших жінок. Твою ж вдачу має. У вас то в крові скакати гречку, не втрималась жінка, щоб не дорікнути. От навіщо відразу картати? Шикнув сердито і відвернувся. Оце порозмовляли. Молоде подружжя жило в мирі та злагоді перший рік. А наступного, коли в Артема назрів запаленим черяком складний бізнес-проєкт, Наталі заманулося їхати на відпочинок. І цього разу її вабила сонячна Греція. Зачекай трохи, намагався переконати. Здам проєкт і поїдемо чи полетимо, куди скажеш. Хочу зараз, уперто випнула губу Наталі. Бо якщо чекатимемо твоєї вдалої нагоди, як любиш казати, то й літо скінчиться, а мені відпочити потрібно. Універ висотав з мене всі жили.
Артем зітхнув. Якщо вже Наталі щось убила собі в голову, то не переконаєш її. Марно наводити будь-які аргументи. Якщо хочеш, можу з татом порозмовляти. Дружина зосереджено розглядала свій вишуканий манікюр. Попрошу батька, щоб він тебе замінив кимось. Це ж ненадовго, якихось три тижні. Про це не може бути й мови. Я не можу втратити шанс на підвищення. І ти добре знаєш свого батька. Він не любить ледарів і невдах. Якщо доведу йому свою незамінність і цінність у фірмі, все буде в шоколаді. Гаразд. Тонкий сарказм проступив у жіночому виразі обличчя. Доведеться самій їхати. Артем вражено витріщився. Зглитнув клубок у горлі. Ти жартуєш? Тихо запитав. Ні, знизила плечима Наталі. Чоловік ображено притих. Усі слова враз вивітрились. Залишився тільки неприємний осад. Декілька тижнів скупеньких дзвінків від коханої дружини і його виснажливого очікування. За цей час Артем накрутив себе до межі. Нарешті прилетіла, засмагла, щаслива, та коли захотів обійняти, сипнула кригою з-під довгих вій. Приїхали з аеропорту, Наталі відразу пішла в душ. Артем міряв вітальню широкими кроками, не розумів, чому дружина раптом стала настільки холодною. Навіть поцілувати себе не дозволила, мовляв, спітніла і стомилася, тож не до пестощів. Краєм ока помітив на столику її айфон. Рука сама потягнулась до нього. Те листування вбило Артема, знищило і розтоптало. Тицяв телефон дружині під самісінький ніс, волаючи на все помешкання. Що це до біса таке? Який ще коханий? Ти мене зрадила з іншим? Наталі закинула голову і зайшлася сміхом, а тоді враз вмовкла і зміряла чоловіка зневажливим поглядом. Маєш бути вдячний мені за те, що витягнула тебе, необтесаного простака, зі злиднів. Якби не мої батьки, то жив би ти так, як мільйон інших людей, від зарплати до зарплати. Тому краще не став зайвих запитань і не діймай мене. А ще затям, що я спілкуватимусь, товаришуватиму і кохатимусь з ким захочу, де захочу і коли захочу. Насамкінець Наталі сердито клацнула пальцями і пішла, похитуючи стегнами, до кухні.
Після відпочинку в Греції молода жінка вже й не приховувала стосунків з іншим чоловіком. Артемові ж сказала, що він повинен або змиритися зі статусом рогоносця, або котитися геть. Терпів, хоч було невимовно важко й боляче. А безсонними ночами виснажував себе важкими думками та запитаннями без відповідей, і сам себе тихо ненавидів за слабкодухість та любов до грошей, які переважили гордість і самоповагу. Це ж треба було серед усіх дівчат, яких знав у незабутні часи холостякування, вибрати саме Наталі, розпещену статками і увагою прихильників. Егоїстичне і безсердечне стерво, від якого він, бовдур, утратив голову. Як кажуть у народі, найшла коса на камінь і вищербилась.